Всім привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Це бій на Т вісімсот три від підписника. Т вісімсот три — це американський танк, тиш-, е, важкий танк американської гілки одинадцятого рівня. З гілки Е п'ять. Карта «Загублене місто». Гравець їде на ес те фланг, ось сюди, на ці пагорби, стрілятися з ес те-хами та пе те-хами, які там будуть стояти. Цей танк дуже схожий на ес те бе по геймплею. Дуже схожий. Він якби такий ж картонний, в нього тільки башта і гарні угли. Стояти від пагорбів і, і стріляти дуже чудово. Дуже чудово відстрілюватись. Ось так. Тут гравець кидає блайнди, там може бути ес те в тому кущі. Так. І тут гравець ба-, бачить Е п'ять на Т Т флангу. Тут є такий заїзд, де можна побачити. Ось гравець видав в, в башту Е п'ять. Е п'ять там такий не, трішки офігів від такого повороту, що Т вісімсот три побачив його башту і почав йому стріляти прямо в башту. Тут гравець чекає Е п'ять, тут він не попав і їде далі. Тут, тут гравець не сильно їде, бо там можуть петехи з кущів засвітити і видати в ен ел де гравцю, ну, цьому Т Т, в, в, важкому танку, видати в ен ел де. Гравець їде. Тут арта не попадає. Гравець в оглушенні стоїть. Ну, гравець намагається допомогти Т Т флангу з цієї горки, бо тут видно, видно Т Т, які приїжджають в цю позицію. Тут гравець намагається видати блайнд по тому Т Т, який стоїть там. Ось, намагався видати блайнд по цьому Т Т, який там ховається.
Тут гравець їде подивитись, що тут. Чи є тут ЛТшка або СТшка, яка може засвітити. Бо якщо ЛТшка засвітить, ПТХи з цієї гори, ну, її там буде видно скоро. Можна буде побачити, що ось оця от гора, отам от можуть бути ПТХи всякі, грилі, там, бабахи і інші дуже, дуже неприємні ПТХи, які можуть видавати по вісімсот та по тисяча п'ятсот шкоди. Тут гравець побачив Б З сімдесят п'ять. І, і зараз буде їх тут всіх перестрілювати цього Б З сімдесят, Б З сімдесят шість. А, ні, це одинадцятий рівень Б З сімдесят дев'ять ось. Б З сімдесят дев'ять видає. Тут, тут гравцю допомагає Type сімдесят один з його команди бити цього Б З сімдесят дев'ять китайського Б Т. Гравець його на кінець тут вбиває. І ось тут веде ле-, леопард із цих кущів. Тут гравець тупо починає кидати блайнди цього леопарда, тому що він, він може... Тут гравець відтанчив. Гравець, тут гравець боїться виїжджати, тому що може бути ПТХ в кущах. В ось цих кущах може бути ПТХ. В сусідніх з цим, з цими кущами. Може бути ПТХ гриль п'ятнадцять, тому гравець намагається акуратно тут виїжджати і заїжджати, і видавати. І видавати ПТХ. Гравець хотів допомогти ТТ флангу, але побачив, що ТТ фланг вже відбився від ТТшок. В Т, в фланг, фланг важких танків відбився. Гравець їде знову відстрілювати ці кущі і видавати леопарда. Ну, тут гравець намагається на-, кинути блайнди по Леопард один. Ну, тобто сліпі, сліпі постріли. Може, він зможе там пробити його якось. Тут гравець добиває Т вісімсот третього, який залишився на ТТ флангу. Ось чому гравець боявся сюди їхати, бо там Гриль п'ятнадцять таки був в кущах. І Леопард один теж там був. Тут гравець від цього ка-, каменю буде їх по одному вбивати.
Ось тут Леопард виїхав. Ну, тут гравець виграв дві дуелі один на один з двома ворожими танками. Ось з Леопардом дуель переміг. Ось. Ковбойську дуель з Леопардом. Леопард втік, помер. І тепер гриль п'ятнадцять. Залишився один. Без тімейтів. І тут Т вісімсот три від цього, від цієї горки буде видавати грилю п'ятнадцятому. Гриль п'ятнадцять думав, що Т вісімсот три сюди не прицілиться, і тому, і тому ховався. Ось гриль отримує. Тут гриль видав. Тут Т вісімсот три вбив гриля. Гриль нічого не зміг видати йому, тому що гравець дуже акуратно під'їхав до горки і перестріляв його. Ну, зараз почнеться варгеймінг, ви зможете побачити, як гравець стріляє в арту, але не попадає. Ось бачите, хоп, і гравець не попав в арту. І зараз гравець попаде в арту. І це, і на цьому закінчується бій. Таким, отак гравець отримав п'ять кілів і три тисячі дев'ятсот шкоди. Зараз я поясню, чому три тисячі дев'ятсот, а не, а не три тисячі п'ятсот шкоди. Гравець написав, щоб йому дали воїна, але не дали. Бабаху вбили без нього, гравець хотів встигнути доїхати до бабахи і отримати шостий кіл. Бо за шостий кіл дають медаль. Гравець отримав три тисячі дев'ятсот, три тисячі дев'ятсот шкоди, тому що він попав блайндами в Леопард, в Леопард один, який ховався в кущах. Гравець отримав п'ять кілів, топ один по досвіду, топ один по досвіду, е, по кілам та по досвіду топ два, по кілам топ один. Ну, гравець тут не нафармив нічого. Ось такий бій на Т вісімсот три. Ось такий бій на Т вісімсот три. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Дякую за перегляд.